Вражений її фантастичними артистичними даними на естраді. Мені дуже подобався її музичний смак, її можливість опиратися немодній музиці. Це важливо жінці, дівчині на нашій сцені, де на яких, в принципі, голосу не потрібно мати, а там другі часті тіла працюють, де такі люди, як я, роблять людей популярними із-за трусов, носков, бльосточок і чого інакше, де автотюн робить чудеса з відсутністю голосу, вона опирається. Це дуже важлива якість для художника, для актриси, взагалі для особистості. Вона прийшла, ясно, вона закінчила консерваторію з відзнакою. Ясно, що в них є майстерність актора. Я це знав. Я колись там ходив до них викладати, я знав цю якість. Вона прийшла на перші проби, це була катастрофа. Продюсери подивилися, ще двоє, яких було працювали, американські, каже: "Лесь, ти сумасшедший, це неможливо нічого зробити". Я кажу: "Дайте мені тиждень". А в мене через 10 днів актриса, яку я затверджу, має зайти в кадр. І кожну репетицію, яку я з нею працював, вона таке враження, що проходив курс навчання театрального вузу. І вона мене абсолютно переконала своєю працездатністю, роботу. Ну, ясно, що вона зараз в інтерв'ю розповідає, що вона прийшла, сподобалась режисеру, зробила стрижку 30-х років, вдягнула плаття. Вона думає, що вона переконала мене платтям. Молодець, ну такі чари прекрасні, тільки якщо ти знімаєш ролик на 30 секунд, а не таку роль. Мені в ній було цікаво, окрім ті зовсім і стрижки плаття, але вона з цим, я розумію, що вона готувалась до ролі. Я побачив ті якості, які потім я вдалося в фільмі їй розказати, передати, переконати публіку. І єдине, що я до сих пір сильно жалію, про те, що в мене за кадром лишилося, напевно, з 10 хвилин 12 її ролі, яку ви не побачили. 18 Антона Гріна, якого ви не побачили. З абсолютно якби прагматичних причин, тому що в мене поки що зовсім не переконаний, що треба було зробити, але в мене поки що припадків імені Копполи немає, щоб 4 години показувати людям фільм, чи 3 хоча б. І прокатники навідріз відмовились показати довге кіно по одній простій причині, що двогодинна версія – це 6 сеансів в день, трьохгодинна версія – це 4 сеанси в день.
Отака проста <laughs> правда житті. А одна година, ну правда, тоді квиток дешевше. Ну, от, а година 45 взагалі прекрасно, щоб ще 15 хвилин було прибрати. І дуже зручні сеанси. 10, 12, 14 люди просто закони. Це закони такі зараз ринкові. І це весь талант лишився для них в... Насправді, там, може, навіть були кращі епізоди, принаймні для Антона, ніж ті, що ми бачили на екрані. Для Джамали дві сцени просто надзвичайно цікаві. І я собі уявляю, як вони дивилися на прем'єри фільму, побачили, знали, що зіграли, і не побачили цього в кіно. Це, звичайно, з мого боку, це <laughs> ну, дуже безпардонний, <laughs> дуже поганий вчинок, але я думаю, що він компенсувався тим, що на прем'єрі в Одесі там 10 хвилин стояв зал, після титрів аплодував. І чесно вам скажу, ми не чекали цього абсолютно. Ми не розуміли, в яку воду ми зайшли. Я свідомо, я пхав групу, з тим казав, що ми не знімаємо артхаусний фільм. Я викреслював сценарію власні, і сценарію режисерської розробки власні знахідки, які мені здавалося, що розкажуть про мене як про режисера. Ну, оператор, який фантастично було знято 4 епізоди взагалі одним кадром, де просто, ну, майстерність оператора, ти розумів, що це фантастика. Але це зовсім інший жанр, це зовсім інше кіно, це зовсім інша естетика. То глядач приходить в кінотеатр, купує відро попкорну, заплатив гроші, прийшов з подружкою, і треба було зважати на це. І ми йшли і так само і в історії, і кастингу, вони для мене були важливі цим, що мені був потрібен ансамбль, який переконає глядача різні зовсім його категорії. І плюс є момент дуже тяжкий і складний для цієї картини. Картина в жанрі епосу. Епос надзвичайно складний і дуже неблагодарний жанр для кіно, тому що в ньому немає одного героя, в ньому немає моноісторії. Більшість фільмів сучасних – це моноісторія. Ви слідкуєте за життям героя головного, його перипетіями і так далі. Але для вас тоді інші події являються тлом. Якби в мене була така розкіш, як хоча би там десятки фільмів моїх колег про 30-ті роки, про джаз в Україні, про щасливий Харків, про художні академії, про музику, про війну, навіть про Голодомор, не історії страшилок, канібалізму і, ну, негативістських, а чогось інакше, що це в час люди вижили.
І хто це був? Я б, може, вдався до моноісторії. А для мене була потрібна ціла мозаїка героїв, кожен з яких буде мати якусь нішу емоційну про цей час, про цю історію, в якій мені вдасться розказати про головне і вийти з ним до глядача. А головне була історія потягу. Потягу, в якому їхали на розстріл незрячі музиканти. Їх знищували, а пісню знищити було неможливо. І вони опиралися до останнього подиху. Вони не зраджували ні собі, ні в те, в що вони вірили. І мені було потрібно про це розказати кіно. І тому під ніж йшло все інакше. Історія кохання, детективи, всього-всього, <laughs> ну, що собі може дозволяти велике кіно жанру епос, який прекрасні є його приклади, але так само і жахливі. Якщо це не вдала історія, це повний розгром, це ми були свідомі цього, готові. Ну, надію, що слава Богу. Принаймні в тому, що куди ми перлися, на ту потугу це вдалося. Ну, розказав чи ні? Можу в деталях про кожного, про Антона, якого я знайшов там по скайпу, про ще там щось. Ну, я думаю, ви десь це читали, чули, знаєте.
Доброго вечора.
Жарко вже вам, да? Ні?
Анастасія Дрижак. Ви казали, що ви подорожували Україною і дивилися в очі сотням своїх глядачів. Ось я хотіла б спитати.
26 тисяч.
О, тисячам тоді, так. Хотіла б спитати, яким ви бачите загалом українського глядача сьогодні? І, на вашу думку, які, можливо, цінності необхідно глядачеві сьогоднішньому українському прививати через кінематограф? Дякую.
Історія в тому, що, на щастя чи на жаль, прививати не сильно що вдається. Ця історія Мічуріна з грушу на яблуню, де росте клубничка, в яку свято вірить наш північний сусід, в сучасному світі вже не дуже працює. Вона працює. Завдяки їй можна людям, ну, все одно щось впихнути і змінити на якийсь час їхнє розуміння. Але все одно потім приходить реальний світ, і він буває, що інакше. Я глибоко переконаний в тому, що та ідеологічна машина, яка вже там десятиліття, і за допомогою моїх колег, Активно займається пропагандистською історією, вона їй жити не дуже довго лишилося, тому що люди, навіть маючи таке ж саме альтернативне джерело емоцій, інформації, історії, вони все одно розуміють, що це якась неправда. Неможливо повернути час назад, неможливо знімати неосовєтське, ну, повернути його. Ясно, що зараз ми з цим живемо, але це про нашого глядача. Те, що сталося із нашою картиною, те, що я бачив в залах, в українське кіно ми можемо казати, майже не ділити ні на які умовності те, що в нас з'явилися дуже-дуже хороші оператори, реально світового рівня. Ми можемо говорити про те, що в нас з'явилося декілька режисерів, в яких є професія, є амбіція, ну і на які фільми, імена яких притягнуть в кінотеатри людей. По різним абсолютно позиціям. Ми точно можемо говорити, що в нас майже досконала система майданчика в фільмовиробництві. В Україні є компанія там «Фільмотехнік», яка має 2 Оскари за технічне ведення в кіно. Абсолютно геніальна людина Анатолій Кокуш, який робить технічні пристрої для камер, які працюють по всьому світу, і в того ж Кемерона, і Лукаса, ну всіх, абсолютно, і це українець зробив. І в нього там 12 офісів по світу, це дуже важливо. У нас приїжджають сюди на зйомки реклами більшості серіалів, іноземні продюсери, режисери, які тут знімають рекламу, які немає різниці знімального майданчика, повірте мені, України чи Лос-Анджелесу не існує. Ми на дуже хорошому технічному рівні працюємо. У нас є, чи була проблема з історіями, чи точніше з їх якісним викладом. Ну, цьому потрошки ми навчимося. Оце все ми можемо говорити, говорити, але в нас зараз з'явилася унікальна історія, яку ми не повинні втратити. І унікальна якість. З'явився український глядач. З'явилися люди, які хочуть бачити на екрані про себе. Які хочуть, які знають, це моє, це ні. З'явилося за останній рік, актуалізувалося не просто гімн, прапор, електорат, <laughs> армія, там, закон. Для нас з'явилося поняття культура. І культура, виявляється, це не просто фільм, картина, писанка, вишиванка, шаровари, пісня. Так, це є, але ми зрозуміли, що це трошки щось більше. Це те, що ми любимо, і те, що ми ненавидимо. Це те, що ми хочемо передати своїм дітям, те, про що ми хочемо спілкуватися зі своїми друзями, і навіть те, заради чого ми готові померти. Це є культура.
І зараз в Україні з'явилася ця якість і унікальний феномен відкритого серця до власної культури. Це вікно можливостей заживає, замилюється, що завгодно. Ми не повинні, такі діячі культури, якщо вони так вважають, втратити цю можливість. Ми повинні бути відверті з публікою. Ми повинні приносити і дарувати їм те, що вони хочуть бачити. І це повинні бути і розваги, це повинні бути серйозні розмови, це повинні бути історії, які завгодно для чого.